Так, давай, новості.
А що тобі розказати? Evergrande, ну, один із крупних. Хочу улыбаться, мені через 2 дня закривається, типу, місячна свічка.
Та ти що? Так все, не розказуй мені такого. Так, далі сантиметр.
Суд Гонконгу ухвалив ліквідувати київського забудовника. <laughs> Про те, що ми зробили курс, ми зараз готуємося до запуска, готуємося до 2 років компанії, ми навчаємо трейдерів.
Всім привіт! Ми раді вас вітати. KEPSNEWS знову з вами. Ми відпочили гарно з командою, дуже скучили з вами.
Да.
Я думаю, ви за нами також. Ну що, поїхали до новин?
Давай. З кінця вересня спостерігається зростання ринкової капіталізації стейблкоїнів. Капіталізації там USDT, USDC, DAI, BUSD, та USD і USDTP. Там за 4 місяці виросло більше там 9 мільярдів доларів. І в основному кити утримують у себе ці мільйони на рахунках. Коли вони отримують ці мільйони у себе на рахунках, то бичий ринок в преддверии. Якраз ви бачили, що новина була про те, що альткоїни будуть рости, да, альтсезон. І ви можете бачити, що біток він трошки падає, і деякі альткоїни просто вистрілюють, да, як помпи. Зараз треба дуже сильно зосередитися іменно на альткоїнах, не на біткоїні, а на альткоїнах, які будуть давати просто супер відсотки, ну, в ближайших пару місяців.
Токени GME на полігон ізольовані для захисту спільноти. Подальші маніпуляції зведено до мінімуму. Торгівля на ефіріум наразі не порушена. Цей токен дав 1900%. В нашій спільноті ми говорили про цю монетку. Хто її тримав, всіх вітаємо з профітом. Хто ні, прошу до нас в команду. Будете знати, які купувати монети.
Ну і на самом деле ми, по-моєму, ділилися навіть в безкоштовному Telegram-каналі. Посилання є в описі. Долучайтеся до безкоштовного каналу, слідкуйте за нами.
Ще майбутні великі розлоки, які відбудуться вже наступного тижня. Це OP, DIDEX, BICO, HOOK, MC, ORBR, SUI, NUM і DAR. Ну, всі ми знаємо, що коли йдуть розлоки, то монетки трішки падають. Будьте уважні, торгуйте з розумом.
Та да, Інч, нова екосистема DEP буде запущена в основній мережі наступного тижня. Взагалі, по своїм спостереженням, коли запускалась якась основна мережа, то це був хай ціни, і після цього ми так спускалися довго. Тобто, і опитування Deutsche Bank показало, що більше третини з 2000 респондентів очікують, що ціна біткоїна впаде нижче 20 тисяч доларів. Близько 15% опитаних прогнозують, що до кінця року ціна криптовалюти варіюватися буде від 40 до 75 тисяч доларів.
Ну, знаєш, так, запрягли коней, кажуть, хлопці, ми впадемо нижче 20, дуже багато людей очікують, ви також продавайте свої біткоїни зараз по 45, там по 40, от купите нижче 20. А ми впадемо не нижче 20, ми впадемо там, ну, в район там 26, 30, 36, ну, десь туди, не зрозуміло поки, куди ми прям впадемо. А потім люди просто прийдеться відкупити трошки дорожче. Ну, в общем, по біточку, бачиш, очікування такі.
Да, ну, такі новини ведуть до маніпуляцій, правда?
Так.
Гарно заводять всіх на убой. Кількість біткоін-адрес з більш ніж 1000 монетами досягла нового історичного максимуму. Уяви собі 1000 монет. Harvest Fund подали першу заявку на BTC ETF у Гонконгу. Ти знаєш, така шуміха навколо цього ETF, але якщо брати всі новини і все взагалі, що проходить на ринку, я не бачу такого ж ажіотажу на ці контракти ETF. Ну, тільки закривають позиції, я не скажу, що там дуже скуповують.
Угу. Да. Знаєш, типа, створили ажіотаж, типа, і на хаях роздають біткоін ETF подорожче.
Да, з кожної буди зараз ETF, ETF. А ще суд Гонконгу ухвалив ліквідувати китайського забудовника <laughs> Evergrande і торги акціями призупинено.
Да. Це прям фантастика, знаєш, ліквіднули компанію на 2 трильйона доларів. Да. На цьому фоні ліквідації цього прекрасного фонду є нові тренди. Це RWA. Ми про нього говорили місяця 3 назад, у нас був випуск про RWA контракти, про те, що цифровізувати можна там ваш будинок, під заставу положити там акції, зараз можна цифровізувати. І RWA контракти – це майбутнє. Уявіть, скільки в світі ще не цифровізовано забудовників, скільки є квартир, які можна продати або заложити під крипту. Це більше 16 трильйонів доларів. Наразі у нас всього ринок 3 трильйона. Це ріст в, порахуйте, скільки разів.
Оце Романович і тренди. Я тобі знаєш, що хочу сказати? Ти такий розумний. Ну, просто нереально.
Дякую. Ще про нові тренди і взагалі про біточок я хотів би поділитися екраном. В нашій компанії, да, наших трейдерів, ми ділимося різними інфами, я і інші трейдера, які торгують в компанії, то говорили про те, що bull run все-таки буде, да, бичка, бо Google дав добро з 29 січня 2024 року, можна рекламу, да, продвигати. Так що дуже багато буде скамів, дуже багато буде різних типу аірдропів, безкоштовних монет. Ну, ти бачила, да, оцей скам Notcoin. Бабки в метро сидять там, клікають, всі клікають, мені мама скидувала це посилання, ти там поклікай, пацани мені скидували, ти там зроби репости, я говорю, ви що, гоніте?
Да?
Ми вже казали, да, напродовж всіх новин, що очікуємо по бітку якогось зниження.
І ще на початку року ми відкрили опціони, і про це казали ще в минулому році. В минулому році, на початку року, коли ми тільки починали KEPSNEWS, ми казали: купляйте. Під кінець року ми казали: продавайте, фіксуйте позиції. Альткоїни після цього впали, біткоін якби теж підупав. І зараз ну, нема такого прямо ажіотажу по біткоїну. Біткоін зняв ліквідність однорічну, про це я писав сьогодні рано, ділився з трейдерами. І про домінацію писав, і про те, що треба дивитися на альткоїни. Ну і рано і я там торгував SUI, взяв мікроімпульс, там, ну, 2,5% такого бистрого руху. І бачите, тут уже інші трейдера теж включаються, пишуть. І у нас сьогодні созвон, кстати, в 5 годин з командою. Будемо якраз розмовляти про те, що робити нам зараз з альтами, тому що через 2 дні закриття місячної свічки треба придивитися до тих монет, які дуже гарно вимальовують сетапчики, щоб на них заробити грошей. І з цим ми ділимося. Ти знаєш, що наш менеджер запропонував нам продавати підписку на наші типу сигнали, те, що ми там просто обмінюємося, заробляємо, щоб другі люди просто слідкували і могли повторювати ці рухи. Там підписка коштує всього-навсього $30 в місяць, і ви можете дивитися і читати професійних трейдерів, які в ринку вже більше року. У нас в ком'юніті є люди, які по 8 років, 15 років торгують. Ви прив'язуєтесь до ком'юніті. Це така, знаєш, цікава пропозиція, як чашка кави, знаєш.
Ласкаво просимо. Романич, люди мають підписуватись тільки ради того, щоб з нами познайомитись. Запрошуємо вас до нас, чекаємо, залишайте заявочки, і наш менеджер з вами обов'язково зв'яжеться.
Ну що, ми можемо фіналити, тому що про нові тренди ми сказали, про очікування ми сказали, про альткоїни ми також сказали. Зустрінемося, як кажеться, по біткоїну понижче, а з вами в наступний понеділок.
Всім дякую за увагу, до наступних випусків.